Школярі з усіх районів області рік обирали топ-5 професій, затребуваних саме там, де вони живуть. Так проходив перший етап обласного інноваційного проєкту із профорієнтації шкільної молоді «ПрофіСтарт. Юні обирають майбутнє», організований обласною службою зайнятості. Підсумки підбивали у Херсонському музично-драматичному театрі. У фінал творчого змагання вийшли 7 команд, зокрема зі Скадовського, Великоолександрівського, Білозерського, Великолепетиського, Генічеського районів та міст Нової Каховки та Херсона. Але програма не закінчується. Вона розрахована на 3 роки і є унікальною не тільки для України, а й для всіх країн СНД. Вибір професії – це один з кроків, який діти повинні зробити самотужки, а не за чиєюсь вказівкою. Працівники центру зайнятості говорять, 3/4 вакансій, які є на ринку, з робітничих спеціальностей. Причому в кожному районі області є своя специфіка та напрямки.
Сегодня мы посмотрим, насколько дети уловили вот те новации, которые сегодня в области происходят в части обеспечения рабочими руками и в ближайшей перспективе нашего экономического блока.
Захід організували за підтримку обласних управлінь культури і освіти та науки. Місцеві дитячі бібліотеки відповідали за інформаційну складову проєкту. Вони вчили школярів брати інтерв'ю у кращих представників професій, робити фото та відеоматеріали, вели блог та займалися піаром акції. Але спочатку стажування, а лише потім творчість.
Вони вивчали цю професію, але вони не просто про неї слухали, вони не просто брали участь у екскурсіях, а вони пробували приміряти її на себе. Тобто вони пробували працювати, вони стажувалися у кожній із цих професій, вони виконували творчі і робочі завдання.
Якщо цей етап конкурсу був командним, то у наступному діти працюватимуть вже самотужки. Тут потрібно буде обрати професію вже для себе особисто і обґрунтувати одноліткам свій вибір. Але й цей етап побудують на творчості.
Саме головне, щоб для того, щоб наші діти впевнено пішли до життя по життю, поєднали свої зусилля і обласний центр зайнятості, управління освіти, культури, соціальні служби. Ми всі розуміємо, що наша молодь стоїть перед самим важливим завданням у своєму житті – обирати свою професію.
Спеціалісти центру зайнятості працюватимуть з цими дітьми протягом 3 років. І щоб їм не було нудно, намагатимуться якомога більше урізноманітнити цей процес.
Мы стараемся, чтобы этот проект не был таким заформализованным, чтобы он проходил в большинстве своем в игровой форме и чтобы детям было интересно.
У конкурсі призи отримали всі. Аби заохотити дітей і у подальшому брати участь у проєкті, всі команди повезуть на зелені хутори Таврії, а там і розважитися вони зможуть, і вивчити вдалий приклад втілення у життя проєкту, затребуваного у регіоні. За підсумками першого етапу профістарту, третє місце у команди з Нової Каховки, друге у херсонців, а переможне перше посіли дітлахи з Великої Олександрівки.
Ми так чекали на цю перемогу.
Ми дуже старалися для цього, щоб виграти наскільки масштабний конкурс. Ми дуже старалися, ми на вихідні працювали, ми Пропускали школу також для того, щоб здобути цю перемогу.
Я отримав масу задоволень від цього конкурсу. Я радий, що є такі конкурси, які дозволяють вибрати майбутню професію.
Дякуємо, ПрофіСтарт!
Дякую, ПрофіСтарту. Да.
Одна з головних цілей конкурсу – показати дітям, що знайти цікаву роботу можна і у себе в районі, а не обов'язково їхати кудись на заробітки.